Як це опинитися у пеклі, яке ти сам і створив? Саме цю історію намагається розповісти письменник Алан Вейк. В інтернеті вже є дуже багато прев'ю матеріалів від різних західних видань, які змогли в неї зіграти, і вони розповідають, що нова глава пригод Алана варта того, щоб відчути її власноруч. Також нам показали геймплей за Сагу, агента ФБР, що розслідує таємничу справу письменника. Тому ми зібрали усю доступну інформацію та враження, щоб розповісти вам про все, що потрібно знати про довгоочікуване продовження. Одразу хочеться підкреслити, якщо оригінал 2010 року був шутером від третьої особи, який лише прикидався сурвайвл-хоррором, то Alan Wake 2 – це повноцінний представник жанру. На вас чекають головоломки, дослідження заплутаних локацій, бектрекінг і ціла бібліотека страшенних історій. Таке відчуття, що майже кожен елемент геймплею Alan Wake був переосмислений. Агент Сага. Починається все із місії «Місцева дівчина». Це третя глава історії агента ФБР Саги. Як і в оригіналі, по реальному світу розкидані десятки сторінок рукопису і сині термоси. Ви знову будете включати генератори та випалювати темряву з ворогів за допомогою ліхтариків і, звісно, зустрінете легендарну пару старіючих рок-зірок. В цілому, перехід від кошмарного хорору, у якому живе Алан Вейк, до моторошного детективного трилера з агентом Сагою у головній ролі є однією зі сміливих та радикальних змін, яку Remedy зробила у сиквелі. Квест починається з того, що Сага приїжджає до Вотері, містечка, заснованого фінськими поселенцями. Воно розташоване неподалік Брайт Фолз, де відбувалися події оригінальної гри. Поселення наскрізь просякнуте атмосферою творів Девіда Лінча. В повітрі витає щось химерне, незвичне та неймовірно інтригуюче. Ти блукаєш головною вулицею Вотері, розмовляючи з місцевими жителями про сусідній трейлерний парк, бо поки що це одна з небагатьох зачіпок в справі таємничого культа дерева. Темп гри не такий стрімкий, як у попередніх проєктах студії, але градус таємничості все такий же високий. Складається враження, що всі вже знають, хто така Сага, не зважаючи на те, що це її перший візит до Вотері. При цьому у місцевому кафе на сцені виступає Ахті. Так, саме той Ахті, загадковий прибиральник з Control. Не знаю, що тут до біса відбувається, але я вже зараз готовий зануритися у атмосферу цього містечка. Розмова з диваками-підприємцями, братами Коскела, виводить Сагу на слід запасних ключів від трейлерного парку, які зачинені в сувенірній крамниці, яка знаходиться у місцевому парку розваг, який чомусь має назву «Світ кави». Поки агент ФБР направляється туди, стає зрозуміло, що світ Alan Wake побудований Зовсім інакше, ніж у попередній частині. Замість лінійної подорожі від пункту А до пункту Б на гравця чекає відносно невеличкий open world, який складається з лісових стежок, які можна досліджувати у своєму темпі. Звісно, це вплинуло на дизайн місій. Протягом усієї глави Сага ходить туди-сюди, відкриваючи нові локації та повертаючись до старих, поки нові докази та уривки інформації проливають світло на сюжет. Якщо перша прогулянка по Вотері нагадує атмосферу Silent Hill, то з часом розслідування Саги стає схожим на мою улюблену серію Resident Evil, який теж просто обожнює використовувати поліцейські відділки та села. Схожість між франшизами ще більше підкреслюється великою кількістю головоломок. Наближаючись до світу кави, Сага постійно знаходить контейнери та ящики, чий вміст закритий за головоломками різного ступеня складності. Якщо коробка зі звичайними припасами захищена простою міні-грою на пам'ять, шафка з потужним арбалетом зовсім інше діло. Щоб зламати його, потрібно уважно вивчити навколишнє середовище, оскільки саме у ньому схована відповідь. Я просто обожнюю, коли ключ до двері чи сейфу – це не буквально ключ, а якась головоломка, зав'язана на правильній позиції камери, пересуванні предметів та таке інше. І у Alan Wake такого повно. Вплив Resident Evil відчувається і в боях. Камера має майже ідентичний ракурс. Стрільба напружена та швидка. Система поранень також доволі реалістична, бо після кожного влучання по ворогу ви бачите відкриті рани, з яких тече чи то кров, чи то чиста темрява. Все ще не рівень ремейку другого Резидента, але вже непогано. Ви знову будете ухилятися від сокир, молотків та іншої холодної зброї, чергуючи це з випалюванням ліхтарем темряви, що оповиває ворогів та робить їх невразливими до куль. Я радий, що розробники повернули механіки з оригіналу, але в той же час не менш приємно бачити, що Remedy не бояться відійти від звичних речей. Бої в другій частині перестали бути безперервними хвилями ворогів, як це було у першій частині. Натомість сутички значно віддалені одна від одної, і найчастіше вам буде протистояти два, максимум три ворога одночасно, але кожний з них – це серйозна загроза. Наприклад, на своєму шляху до світу кави Сага стикається з ворогами лише два рази, тому складається враження, що хорор другого Алана Вейка побудований на очікуванні, а не на самому бою. Крім того, з точки зору Саги, ця гра – це не тільки сурвайвл хорор, а й справжній детектив. Зрештою, ми граємо за агента ФБР, і тому Remedy створили для неї окремі механіки. Досліджуючи Вотері, вона постійно збирає дедалі більше підказок і доказів. Сага не може автоматично розгадати ці підказки, натомість має поєднати їх у себе в голові. Достатньо уявити собі відомі палати розуму Шерлока Холмса. Так ось, Сага відправляється У уявний офіс агента ФБР, де вона може створювати психологічні профілі людей, щоб дізнатися про них більше, а також розміщувати підказки на спеціальній дошці, щоб встановлювати зв'язки між ними і відкривати нові цілі. Не бійтеся, це процес не надто складний. Наприклад, підказки, які пояснюють мотив людини, знаходяться у відповідному розділі мотивів і не можуть бути розміщені ніде більше. Приведу наглядний приклад, як це все працює. Сага нарешті прибуває до світу кави, але двері, за якими лежить ключ до трейлерного парку, заклинило. Ідемо до дошки підказок, беремо той факт, що раніше замок відчиняли викруткою, потім поєднуємо зі звітом техніка про ремонт одного з атракціонів. Вуаля, нова ціль – знайти викрутку, щоб зламати замок. Звичайно, це не справжня детективна робота, як у таких іграх, як Paradise Killer та Return of the Obra Dinn. Але такий підхід все ще дає відчуття того, що саме ваші дії просувають розслідування вперед. І хоча замок у сувенірній крамниці є дуже простим прикладом, я бачу, що дошка є життєво важливою для набагато більшої справи про той самий культ дерева, з яким точно буде пов'язано значно більше зачіпок і доказів. Ті, хто зіграв, скаржаться, що система підказок була трохи незграбною. Інтерфейс був дещо неінтуїтивним, та іноді докази не підходили туди, де вони мали б бути з точки зору логіки, що змушувало просто спробувати всі варіанти, поки не з'являлася правильна відповідь. Звісно, це не приносить особливого задоволення, але розробники пообіцяли, що виправлять всі відповідні недоліки. Сподіваюся, до моменту релізу цей аспект гри дійсно стане краще. А тепер до найцікавішого. Alan Wake. Події демки за Алана Вейка відбуваються у так званому темному місці. Потріпаний і втомлений письменник намагається прокласти собі шлях через гнітючу і моторошну копію Нью-Йорка, пронизану небезпекою і таємницями. Перш за все, важко переоцінити, наскільки візуально вражаючим є темне місце. Дороги встелені плямами темряви, які більш схожі на розлиту нафту. Вони блистять та кривляться, коли Алан проходить повз них. Всюди валяються старі газети, прилипаючи до надзвичайно деталізованого асфальту, на який зовсім недавно обрушилася злива. Те, що рівень деталізації сіквелу перевершує оригінальні ігри по Алана, не треба й казати, але навіть красивий і дуже стильний Control виглядає блідо на фоні другої частини. Альтернативна версія Нью-Йорку не лише вражає своїми масштабами та жахливою атмосферою, але й потужним почуттям клаустрофобії, яке виникає, коли ви опиняєтесь у темних та смертельно небезпечних провулках. Так, це не open world, і слава Богу. Тому темна версія міста не вражає своїми розмірами, проте його вулиці, будинки та квартали звиваються і з'єднуються між собою найнесподіванішими шляхами. Ви ніби опиняєтеся у літературному творі, де головним героєм є ненадійний оповідач, який буквально вписує нові споруди на своєму шляху.
Це вже не маленьке містечко Брайт Фолз, з якого почалися темні пригоди Алана. На зміну вайбам Twin Peaks від Лінча прийшла кольорова палітра таксиста Скорсезе. Червоні та зелені вогні неонових ламп в темряві відбиваються від калюж, відображаючи неспокійну та яскраву уяву Вейка. Уяву, яка без запрошення просочується в провулки темного місця. В класичній манері Remedy на кожному кроці можна побачити натяки на минуле письменника, рекламні білборди телешоу Night Springs, графіті, натякаючи на події, які пережив Алан, та зловісна станція Кальдера Стріт, хитрий лінгвістичний натяк на озеро Колдрен Лейк, де стояв його будиночок. Але ці натяки не завжди сховані десь на задньому плані. Найяскравішим моментом демоверсії є сцена, де головний герой романів Алана Вейка, детектив Алекс Кейсі, стикається зі своїм творцем у задимленому провулку. Звісно, крутого та нуарного детектива грає сам креативний директор Remedy Сем Лейк. Звісно, він одягнений у стару шкіряну куртку і говорить хрипким голосом, який відправляє мене у далеке минуле, коли я стріляв у ворогів під ефектом булет-тайму. В цілому бойові системи Алана Вейка та іншого протагоніста, агента ФБР Саги, відрізняються не дуже сильно. Що Алан, що Сага використовують ліхтарик, щоб випалити тіньову броню ворогів, перш ніж нашпигувати їх свинцем. Причому тіней на вулицях темного місця доволі багато, але лише частина з них буде ворожою, що додає грі невизначеності та невідомості, одних з найбільш великих страхів людства. Можна витратити батарейку ліхтарика і лише потім зрозуміти, що це був лише темний образ, а не повноцінний ворог. Це стає ще більш важливим через те, що такі сутички відбуваються нечасто, а самі вороги доволі міцні. Складається враження, що навіть найпростіший на перший погляд бій може стати справжнім випробуванням. Розробники говорили про своє бажання відійти від закидання гравця хвилями ворогів, за що й критикували оригінал 2010 року, і, як на мене, сиквел від цього лише виграє. Незважаючи на те, що в Alan Wake 2 все ще буде свій екшен, гру важко назвати справжнім шутером. Розробники більш зацікавлені в тому, щоб перевірити, наскільки добре гравці навчилися вирішувати проблеми і долати перешкоди не за допомогою зброї. Саме цьому на перший план виходять звичні для сучасного геймдеву головоломки. Розсікаючи світлом залиті темнотою вулиці, у гравця з'являються нові шорткати та можливості, щоб дослідити тіньовий Нью-Йорк. Ви будете робити це, поглинаючи в свою зручну лампу енергію від найближчих джерел світла і перенаправляючи її в неробочі лампочки та вуличні ліхтарі. Щойно освітлені ділянки одразу ж перетворюються на щось нове. Наприклад, тіньова купа сміття раптом стає входом до метро. Це нагадує такі шедеври геймдизайну, такі як рівень Cracking the Slab у Dishonored 2 або ефект причини та наслідків з Titanfall 2. Якщо геймплей за Сагу виглядає як щось більш натхненне оригінальними частинами Alan Wake та нещодавніми ремейками Resident Evil, то темне місце буквально виглядає як DLC для Control. Як я вже згадував раніше, Алан може змінювати місто на ходу. Зрештою, він сам створив його. Наприклад, після того, як він впирається в глухий кут на станції метро, Алан бачить видіння детектива Кейсі, який розслідує чергову справу. Це так зване джерело натхнення, творча іскра, яка може створити альтернативну реальність. Там, де колись була стіна, тепер знаходиться відкритий тунель. Такий підхід до дизайну не лише вражає візуально, але й дуже добре пасує Вейку як персонажу, замученому письменнику, який прагне знайти вихід із власноруч створеного пекла. Коли гравець знаходить чергове джерело натхнення, він отримує повідомлення про те, що можна використати новий сюжет. Для цього треба потрапити до письменницької кімнати Алана, своєрідного 3D-меню, яке виглядає як дерев'яний будиночок з друкарською машинкою та дошкою, на яку записуються ідеї. Вона також потрібна, щоб згадати все, що було вивчено до цього часу. І, що більш важливо, вирішити, куди історія піде далі. Коли Алан спускається все глибше в тунелі під містом, він може змінювати, буквально переписувати певні локації, щоб подивитися на світ під іншим кутом. Наприклад, Алан знаходить потяг, що зійшов з колії, і перегородив йому шлях, але, використовуючи інформацію з раніше знайденого джерела натхнення, він може переписати сцену так, щоб відкрити двері потягу і пройти далі. Одна проблема – нова сюжетна лінія куди більш моторошна. Стіни потягу розмальовані символами жахливого культу. Всюди валяються обгорілі рештки пасажирів, які згоріли у цьому вагоні заживо, а їхні крики пронизують тишу. І таких сцен буде багато. Стіни увішані телевізорами, по яким крутять нічне ток-шоу, голоси, що шепочуть поради та вигукують застереження, і так далі. Ви навіть зустрінетесь з загадковим поліцейським на ім'я Тім Брейкер, що хоче допомогти письменнику. Його зіграв Шон Ешмор, який подарував зовнішність протагоністу Quantum Break, не найвдалішого проекту від фінів. У міру проходження стає зрозуміло, що темне місце є свого роду метроїдванією. Розробники засвоїли уроки з Control, тому гравці будуть постійно знаходити корисні шорткати, секрети та додаткові головоломки, до яких зможуть повернутися пізніше. Наскільки я розумію, цей шматочок Нью-Йорка – це не просто рівень, який ви відвідаєте один раз і більше ніколи не побачите знову, а хаб, до якого ви будете повертатися знову і знову протягом всієї історії Алана. Я обожнюю роботи Remedy, і Alan Wake 2 є для мене однією з найочікуваніших ігор року. В мене склалося враження, що сіквел зібрав в собі все те, що я люблю в Control та оригінальних іграх про Алана Вейка, але при цьому розробники не паразитують на минулому. Навпаки, вони використовують його як фундамент для Для створення жахливого та інтригуючого майбутнього. Деталізована та, головне, стильна графіка поєднується з гнітючою атмосферою, правдоподібною грою акторів та мокап анімаціями облич, з якими можуть зрівнятися лише Death Stranding Коджіми та ігри від студій Sony. Це survival horror, якому не потрібні цистерни крові та гори м'яса, щоб бути моторошним. Та якщо Alan Wake самотужки створив для себе персональне пекло, Remedy в черговий раз створили для фанатів жанру справжній рай, в який мені не терпиться зіграти. Це дивакуватий survival horror, кожний аспект якого пронизаний унікальним почерком фінської студії. Як би там не було, але будемо розбиратися з грою в детальному огляді. Щодо ціни, то стандартне видання на ПК в EGS коштує 1240 гривень. Ну і головне це те, що у гри є українська локалізація тексту. Напишіть, що думаєте про гру, чи чекаєте. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.